Життя пішло, зітхнув похмуро тхір. І не кажи, хоч плач, у тон йому лисиця. А так, а так. Біда, сестрице, вже й не сунься у громадський двір, де є хоч поганеньке пір'я. Всяк пальцем тикає злодії, хапуни, кругом підозри, недовір'я. Так буцімто самі святі вони. Ну, я скручу, буває, голову курчаті, чи ти потягнеш гусака. Так що, тепер ми он які багаті, і непомітно те, і шкода не яка. Аж ні. Де ткнись, все контролери, біда чека тебе щомить. Ой, правда, що нещасним нам робить? Вже лізла в дірку, бо не можна в двері. Так де? Хапають за хвоста, та ще палюгою по ребрах і по спині, хоч пастися йди між свині. Іди, йди, їй тхір. Прощай, уже свята. Он чуєш? Півні десь горлають. Так я їх попасу і тобі курчатку вранці принесу. Там сторожі якраз дрімають. І у темряві зашелестів бур'ян. Тхора лисиця не діждалась, не вертався. Що, обдурив? А сам наївсь, аж облизався? А вже ж! Злодюга трапив у капкан.